Всім привіт! Дивитись серіали – це завжди дуже приємне заняття, особливо в прохолодну осінню пору із теплим чаєм та чимось смачненьким. Тож сьогодні я вам порекомендую 5 цікавих нових серіалів. Почнемо. Постоялець із космосу. Одночасно смішна позитивна та серйозна історія про прибульця, який опинився на нашій планеті та намагається асимілюватися.
Після того, як зореліт прибульця зазнав аварії, він був змушений оселитися на нашій планеті, прийнявши людську подобу. Але він не полишає надії виконати місію, заради якої і прибув на простір нашої планети. Цей серіал буде цікаво дивитися шанувальникам комедійної фантастики.
Дамер – серіал, заснований на реальних подіях про моторошного серійного вбивцю.
Це автобіографічна кримінальна драма про одного із найвідоміших серійників історії США. Цю людину звинуватили в чисельних жорстоких вбивствах. Своїми жертвами він обирав чоловіків нетрадиційної орієнтації. Від себе можу сказати, що мені особливо сподобалася акторська гра Евана Пітерса. Що не сподобалось, так це романтизація маніяка.
Пісочний чоловік. Цей серіал для любителів фантастики із краплею жахів.
«Пісочний чоловік» від Netflix – це чи не найвідоміший комікс видавництва Vertigo 1989 року письменника Ніла Геймана. Він розповідає про химерні пригоди повелителя сну Морфея у світі, повного міських легенд і міфів, що ожили.
Чорний птах – дуже цікава кримінальна драма, міні-серіал.
Колишню зірку футболу через незаконне зберігання наркотиків та зброї засуджують на великий термін ув'язнення. Щоб пом'якшити покарання, він йде на ризиковану угоду із ФБР. Його завдання – увійти в довіру ув'язненого божевільного серійного вбивці та дізнатися, де поховані тіла його жертв.
Також до списку вирішила додати серіал мого улюбленого жанру жахи «Архів 81».
Головний герой-архівіст береться за відновлення пошкоджених відеозаписів і потрапляє у вирій містичних подій, пов'язаних із зникненням режисера плівок та діяльністю сатанинської секти.
Як завжди, дуже дякую всім за перегляд. Також пишіть в коментарях, які цікаві нові серіали вже встигли переглянути ви. І не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал і бувайте!